Доброго дня. У Міській селищній раді восьмого скликання згідно загального списку депутатів є дев'ятнадцять депутатів. Прибуло на пленарне засідання тринадцять депутатів. чотири запрошених. Ми проводимо шістдесят п'яту позачергову сесію. У відповідності до статті сорокової Закону України про місцеве самоврядування наявність кворуму для ведення пленарного засідання є. В кого які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Розпочати. Хто за те, щоб шістдесят п'яту позачергову сесію Міської селищної ради розпочати, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Для ведення е, роботи сесії нам потрібно брати лічильну комісію. В кого які будуть пропозиції щодо кількісного, якісного складу е, комісії?
Кількості трьох чоловік.
Трьох чоловік конкретно.
Антонюк, Тишкова і Прокопчук.
Хто за те, щоб Антонюк, Тишкова і Прокопчук обрати до складу лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Шановні члени комісії, прошу зайняти свої робочі місця і оформити протокол.
Все.
Будь ласка, зачитайте.
Протокол номер один засідання лічильної комісії пленарного засідання шістдесят п'ятої позачергової сесії Мізоцької селищної ради восьмого скликання. Селище Мізоч, шосте серпня, двадцять п'ятий рік. Присутні члени лічильної комісії Антонюк Руслан Володимирович, Прокопчук Вікторія Юріївна, Тишкова Любов Василівна. Порядок денний. Про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Слухали про вибори голови лічильної комісії. Постановили головою лічильної комісії обрати Антонюка Руслана Володимировича. Слухали про вибори секретаря лічильної комісії, постановили секретарем лічильної комісії обрати Прокопчук Вікторію Юріївну. Голова Антонюк, секретар Прокопчук, заступник Тишкова.
Дякую. Хто за те, щоб затвердити е, протокол лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Одноголосно. Дякую. Переходимо до роботи засідання. Шановні депутати, запрошені до порядку денного пленарного засідання шістдесят п'ятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання пропонується включити такі питання. Перше. Про внесення змін до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Друге. Про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Третє. Про організацію громадського обговорення щодо пониження ступенів та перейменування закладів загальної середньої освіти, що належать до комунальної власності Мізоцької селищної ради. Четверте. Про затвердження штатного розпису З Д О «Малятко» Мізоцької селищної ради в новій редакції та внесення змін до штатних одиниць дошкільних підрозділів закладів освіти Мізоцької селищної ради. П'яте. Про внесення змін до статуту Ступнівського ліцею Мізоцької селищної ради Рівненського району Рівненської області. Шосте. Про передачу в оперативне управління автомобіля Opel Vectra, державний номер В К сімнадцять сімдесят два Н С в комунальний заклад Мізоцький центр культури, дозвілля і туризму. Сьоме. Про взяття на облік безхазяйного нерухомого майна нежитлова будівля за межами в селі Стара Мощаниця. Восьме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки кадастровий номер десять двадцять один. Дев'яте. Про виплату матеріальної допомоги Самойлову В В. Десяте. Про виплату матеріальної допомоги Марковій С І. В кого які будуть зауваження чи пропозиції до порядку денного?
Там Марку Леоніда Анатолійовича трошки.
А, я що сказав?
Ну, бо там так написано.
А, да. В кого які будуть пропозиції щодо порядку денного?
Затвердити.
Затвердити. Пропонується наступний регламент сесії. Для доповідів десять хвилин, для інформації п'ять хвилин, для виступів три. Хто за те, щоб затвердити регламент та порядок денний пленарного засідання шістдесят п'ятої сесії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перше питання.
Про внесення змін, про внесення, про внесення змін до бюджету Міської селищної територіальної громади. Дане питання було розглянуто на спільній комісії, засіданні спільної комісії. В кого є потреба розглядати дане питання? Немає. Голосуємо.
Антонюк.
За.
Бандюк.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Завадовська. Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова за. Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до другого питання. Про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів міської селищної територіальної громади. Дане питання було розглянуте на засіданні е, спільної комісії. В кого які будуть пропозиції? Є потреба розглядати дане питання чи ні? Немає? Голосуємо.
Антонюк. Бандюк.
Один.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич. Завадовська. Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова за. Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до третього питання. Про організацію громадського обговорення щодо пониження ступенів та перейменування закладів загальної середньої освіти, що належать до комунальної власності міської селищної ради. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба його розглядати?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування.
Антонюк.
За.
Бандюк.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Завадовська. Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова за. Шепельчук.
Рішення прийняте.
Похилюк.
За. Рішення прийняте. Переходимо до четвертого питання. Про затвердження штатного розпису. Що?
Ні, я не тут.
А, про затвердження штатного розпису З Д О «Малятко» Міської селищної ради в новій редакції та внести зміни до штатних одиниць дошкільних підрозділів закладів освіти. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Голосуємо.
Антонюк.
За.
Бандюк.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Завадовська. Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова за. Шепельчук. Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого. Про внесення змін до статуту Ступнівського ліцею Міської селищної ради Рівненського району Рівненської області. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати?
Ні.
Немає. Голосуємо.
Антонюк. Бандюк.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Завадовська.
Лахман. Лук'янчук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова за. Шепельчук.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до шостого питання. Про передачу в оперативне управління автомобіля Opel Vectra, державний номер В К сімнадцять сімдесят два, комунальний заклад Міський центр культури, дозвілля і туризму. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати?
Немає.
Немає. Голосуємо.
Антонюк. Бандюк.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Завадовська. Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук. Тишкова за. Шепельчук. Похилюк.
За. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до сьомого питання. Про взяття на облік безхазяйного нерухомого майна нежитлова будівля за межами села Стара Мощаниця. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати?
Немає.
Немає. Голосуємо.
Антонюк. Бандюк.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Завадовська. Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук. Тишкова за. Шепельчук. Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до восьмого. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки, кадастровий номер десять двадцять один. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Голосуємо.
Антонюк. Бандюк.
За.
Гаврилюк.
За.
Єнь... Гре- Грицан.
За.
Єнич.
За.
Завадовська. Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова за. Шепельчук. Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до дев'ятого. Про виплату матеріальної допомоги Самойлову. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні комісії. Є потреба розглядати? Немає. Голосуємо.
Антонюк. Бандюк.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук. Тишкова за. Шепельчук. Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до десятого питання про виплату матеріальної допомоги Маркову Л А.
Антонюк.
За.
Бандюк.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Завадовська. Лахман.
За.
Лук'янчук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова за. Шепельчук. Похилюк.
За. Рішення прийнято. Шановні депутати, шістдесят п'ята сесія всі питання розглянула. Всім дякую за роботу. Гарного дня.